Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде багато чого цікавого. Будуть сверла по номерам, мітчики та все, що залишилося з минулих відео по зниженій ціні. Розпочнемо з наборів. Набір перший двадцять чотири штуки триста шістдесят гривень. Набір другий вісімнадцять штук двісті сімдесят гривень. Набір третій тридцять п'ять штук мітчиків, один тримач п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Набір четвертий три тримача сім плашок, ціна триста гривень. Набір п'ятий дев'ять штук дев'яносто гривень. Набір шостий три штуки сорок п'ять гривень. Набір сьомий одинадцять штук сто десять гривень. Набір восьмий чотири штуки. Гвинтика в таких. Набір дев'ятий п'ятнадцять штук триста гривень. Набір десятий десять штук сто шістдесят гривень. Набір одинадцятий дев'ять штук двісті сімдесят гривень. Набір дванадцятий дванадцять штук сто дев'яносто дві гривні. Набір тринадцятий п'ять штук, ось таких сімдесят п'ять гривень. Набір чотирнадцятий п'ять штук сто десять, сто гривень. Набір п'ятнадцятий вісім штук триста гривень. Набір шістнадцятий двадцять штук триста тридцять гривень. Набір сімнадцятий п'ятнадцять штук двісті сорок гривень. Потім набір вісімнадцятий п'ятсот гривень, дев'ятнадцятий триста гривень, двадцятий чотириста гривень. Потім двадцять перший чотириста п'ятдесят гривень, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий триста п'ятдесят гривень за штуку, двадцять п'ятий вісімсот гривень, двадцять шостий три штуки шістсот гривень, двадцять сьомий шістсот гривень, двадцять дев'ятий триста п'ятдесят гривень, двадцять восьмий триста п'ятдесят гривень, тридцятий двісті гривень, тридцять перший п'ятсот гривень. Тепер розпочнемо те, що є по номерам. Мітчики М дванадцять один і п'ять тридцять дев'ять гривень, М чотирнадцять сорок дві гривні, М шістнадцять і один сорок вісім гривень, М шістнадцять п'ятдесят гривень. Тепер сверла по міліметрам. сімнадцять міліметрів шістдесят гривень, сімнадцять і двадцять п'ять вісімдесят гривень, тринадцять міліметрів сорок гривень, тринадцять міліметрів тридцять дев'ять гривень, вісім міліметрів двадцять п'ять гривень, вісім міліметрів двадцять чотири гривні, дванадцять міліметрів тридцять шість гривень, дванадцять міліметрів тридцять сім гривень, дванадцять міліметрів тридцять вісім гривень, десять міліметрів тридцять гривень, десять міліметрів конусне сорок гривень, одинадцять міліметрів п'ятдесят гривень, одинадцять міліметрів п'ятдесят одна гривна, п'ятнадцять міліметрів сімдесят гривень, потім вісімнадцять міліметрів ось такий дефект сорок гривень, двадцять вісім міліметрів сорок п'ять гривень, ось таке. Потім двадцять міліметрів сорок гривень, ось таке, двадцять сім міліметрів, немає взагалі нічого, вісімдесят гривень, двадцять шість, двадцять шість міліметрів сто тридцять гривень, двадцять вісім міліметрів сто сорок гривень, двадцять п'ять міліметрів сто двадцять гривень та тридцять міліметрів сто шістдесят гривень. Так, звертаємося до мітчиків. М шістнадцять двадцять шість гривень, М чотирнадцять двадцять гривень, М шістнадцять двадцять п'ять гривень. Вони всі трішки різні. М двадцять один сорок гривень, М двадцять один і п'ять сорок гривень, М вісімнадцять один і п'ять тридцять дві гривні, М вісімнадцять тридцять гривень, М вісімнадцять один і п'ять тридцять одну гривню, М вісімнадцять один і п'ять тридцять гривень. Ніби, ніби, ніби усе. Ще залишився ось такий електроінструмент. В нас три жужу сто п'ятдесят гривень, цей двісті, двісті, двісті гривень та камінці. Хтось питав в коментах, але в Viber не звернувся. Тому, якщо що, вони ще є. Можу зняти більш детально. Всі питання бажано за Viber, але на телефон трошки відповідаю, але не завжди, коли виходить. Тому дякую за перегляд. Чекаю вас у Viber.